Да веселый дуже, да очень лад.
Шампанського!
Всем шампанского!
Так усьо.
Як усьо?
Ну так усьо. Шампанського уже нема.
Свириде, а може... А між іншим, рожків теж нема.
Як нема?
Ну так нема. Випили, закусили.
Та ви що, хлопці?
Чуєш, Свириде, а може, до Йосика?
О, точно, до Йосика. Йося мене не зрозумів.
Я тобі покажу.
Йося, ти мене не зрозумів. Останній раз, до завтра.
Не мороч мені голову.
Бонжур.
Шарлатани. Йося, ну ти мене зрозумів. Останній раз, до завтра. Ти ж мене знаєш.
Знаю, добре знаю. Твоя розписочка?
Моя.
А оце твоя?
Це моя, Йося.
А оця?
Ні, ні, це вже не моя.
Дивись, дивись.
Так і моя, Йося.
Я тебе за долги твої должочки в холодную.
Ех, Йосику, Йосику, ніякої в тебе делікатної фантазії немає.
Делікатної? Так я тебе делікатно попереджаю. Завтра все не віддаш, цирульню твою заберу.
Йосику, Йосику, я віддам, їй-богу, віддам.
І що він мені розповідає? Віддасть. З яких таких капіталів? Що на ньому все моє. Жильоточку знімай. А батько твій, бувало, на базарі голить, стриже, кров пускає. Ось і водилася копійка. А ти що? Що він мені розповів? Віддасть? Нічого. Що з тебе взяти? Одна цирульня залишилась, її заберу.
Свиря, Свиря, а може...
Ой, баня так баня. Долгів стільки, що блох у курятнику. От влип так влип. Ну, хлопці, а це що?
Перчатка.
Дамська.
Честь имею рекомендовать Проня Прокоповна Серкова на выданье. Кажется, ей понравлюсь.
Свиря, а кому ж ти не понравишся?
Ось як на Пронці одружуся.
Що?
Свириде, та ти що, в тебе всі клепки в голові.
Усі, усі. Одружусь на її добрі, на її приданому. Вона ж багата, а старого, ні, який дім, сад, лавка. А старого Сірка як трухану, так і посипляться з нього червінчики. Одна надія на її придане.
До Йосипа.
А цирульня?
Ні, хлопці, вже буде не цирюльня, а парикмахерская. Голохвастов, С, П и компания. Бреем и стрижем, бобриком и ежом. Лечим паршивых от лысых до плешивых. Ти до Йосипа.
Свириде, тільки ж вона погана.
Як жаба.
Та знаю, що погано, та знаю, що погано, як жаба. Але інакше не можна виправити наших справ.
Оце фантазія. Так і прёть. Парикмахерская, Голохвастов СП и компания. Бреем и стрижем, бобриками ежом. Лечим паршивых от лысых до плешивых.
Кудрі завіваєм, гофре направляєм, локони начісуєм, на пробор причісуєм.
Моє серце розпалилося, як шипці. До Проні, швидко.
Чуєш, Свириде, а що з Йосипом?
Хлопці, та його не тільки вмовив, а й обідрав знову. Ми тепер в шику. Давайте до Проні швидко. Ідеться там.
Свириде Петровичу, який костюм будете брати? Не дешевий?
Звісно, не копеечний. Фасони з тої моди.
Ах, весь в батька.
А дулі не скушаєте? Еч, як копилять губи, з мене тільки форму беруть, а от них усі гнилицями так і тхнет. Свиноти погані.
Ну і ловко ж ви їх отбрили, Проня Прокоповна. Розумні ви.
Що, правда? Якби мені модніша публіка, то я б себе показала. А так, з ким тут зайтися? Необразованість одна, свиноти погані.
Необразовані.
Я вот только с вами имею приятность общаться.
Позвольте-ка узнать, Проня Прокоповна, какое такое понятие вы обо мне имеете?
Ой, ви мене так допитуєте, що мені аж конфузно. Ви мужчина, я баришня.
А это ничего, что барышня, это чистые пустяки.
Ні, я в цьому поняття ніякого не имею.
Не беспокойтесь, обхождение понимаю.
Ви мене от такого жару кидаєте, що я просто шарею. Хіба не знаєте, як без невинної дівиці стидно?
Ну, когда без этого никак нельзя обойтиться, все равно придется. Вы театры любите?
Знаете, акробаты занятнейше мне. Такие красивые мужчины. Я бывало, как пойду, как взволнуюсь за них, что целую ночь не сплю.
Так ви б у такому разі гулять виходили. Я б мог хоть цельную ночь трудиться в проходке.
Что вы ночью? Чтобы бывало, какой оказии не произошло. Вот у днем так я люблю гулять в царском саду с книжкой, беспременно. Вот так приятно романа под дубом читать.
А які ви читаєте?
Ох, я таки люблю, что ужас как, чтоб про таку любовь, что прям как смола кипела.
Вот только, сдается, кажется, Проня Прокоповна, Про любовь лучше бы самим романа завить.
Известное дело, особенно если кавалер душка.
Прошу, значит, вашей руки и сердца.
Господи, господи, дочекалася. Я вас теж дуже таки люблю. Ви завтра приходьте до нас предложение делать.
Приду, приду, моя конахветочка.
Господи, я конфеточка. Ви приходьте завтра до нас предложение делать.
Приду, приду, моя зазулочка.
Я вас теж дуже таки люблю. Тільки ж ви мене не обманіть, душка. Лямур.
Треба буде мила купити. Дорогого мила. Але ж тепер все добро тепер моє. Годі вам, Свириде Петровичу, зайцем бути. Тепер можна буде самому зайцев ловити. А особливо курі п'ятачок.
Якось мені не по собі, чи не доспав, чи переспав. Мов чогось хочеться, чи хвигів, чи бананів.
Химко.
Га!
Та не гакай, а принеси йому солоних огірків. Чула, бананів він захотів.
От бач, ти знаєш, чим мені догодити. А мене, як тебе не бачу, то й сум бере.
Добрий сум. Напився вчора з басами, та так хропів, що аж всіх сусідських собак перебудив.
Скучила, як ми бралися, то гули, як голубочки.
Голубочок ти мій ненаглядний.
Гулі, гулі, гулі. Явдохо, давай чаю.
Що? Давай чаю.
Або горілки.
Горілки не дам.
А що, вже й випити не можна.
Не можна.
То чому?
Сьогодні Проня Прокіпівна гостя розумного чекають, а тобі все горілки та горілки.
Та що? Та через той пансіон життя нема. Той пансіон у мене ось де.
Ти знов почав? Де це ви, доню, були?
На Хрещатику була, вам покупку принесла.
Що ж там?
Чи не черевички купила?
Ось що я вам, мама, купила.
Що це, доню? Чи годиться мені на старість убратись в чепчик та ще й з червоними стрічками?
Така саме мода. Ну вже як хочете, а ту міщанську хустку з ріжками зніміть.
І мати, і бабка моя таку носили, такі мене вже й в труну положите.
Яка труна? Ви що, забули, що до нас сьогодні прийде благородний гість? Та що ж ви зі мною робите? Говорить не вмієте, ходити по-людськи не вмієте, в хаті кругом простота.
Простота, Проню, не гріх.
Так нащо ж було мене по-благородньому вчити? Дорогі мої, Сьогодні до нас прийде благородний гість просити моєї руки. І дивіться, щоб все було гаразд.
Добре, добре, я зараз пошлю за горілку.
Горілки? Ви б ще цибулі з салом поставили.
То чого ж бо, дочко?
Шампанського треба, так водиться.
Так воно ж дороге.
Та ми коло нього і ходити не вміємо.
І того для дочки жалієте.
Доню, Роза моя, Господь з вами, старий.
Та я що, я нічого, та ось і гроші.
Дайте я Химці напишу. Химко, а, на. Та не гавкай. Та дивіться, щоб тітка не притетюрилась.
А що ж їй робити? Не вигнати ж сестру.
Добрі родичі, що не знаєш, як і откатитися. Прийде, нагноїть, уп'ється.
Та може ще й не уб'ється.
Боже, ви мене заріжете зі своєю ріднею. Можете себе хоч трошки модніше вести. Он зараз буде такий благородний, вчений.
А мені хочеться послухати розумних речей. Страх, як люблю розумних людей.
То з пекарні слухайте, а то ще помішаєте. Я вас покличу, коли треба буде. Ось так. Маменька, папінька, вам не трудно підійти? А зараз я пішла збиратись.
Добрий вечір вам у хату.
Добрий.
Сестро.
Оце стомилася, бігала, бігала, як хорт за зайцем, доки не випродавала усіх яблук. Та й думаю, зайду до Сірків та ковтну чарку другу горілки.
Що ж тепер?
А, ну що ж тепер? І душі не...
І душі немає. Як війдуть Проня, таке буде.
Та чого ви там воркочете, старі? Ще не наворкоталися, вам же й скуптися пора. Ну, бо Явдохо, чого ти надулася, як індик перед смертю?
Та не кричіть бо хоч так, щоб Проня не почула.
Та ну вас з вашими витребеньками. Явдохо, чуєш? Чого це ти набундючилась? Давай мерщій горілку.
Та не кричіть бо хоч так.
Чому ні? Хіба в мене горло куповане?
Та й вуха у нас не позичені.
Запаніли. Та що балакати? Давай пляшку і чарку.
Та чи воно не годиться? У нас така донька.
Велика цяця, носитесь ви з нею, як з бандурою.
Єсть бо з чим. Вчилась у пансіоні аж 3 місяці.
Не аби Де, а у пансіоні.
Чули ми вже це чули, аж осточортіло.
Що це ви до нас у гості?
Як бачиш, небого.
У нас сьогодні неприйомний день.
А у мене дуже таки приємний. Всі яблучка продала.
Необразованість, неприйомний, значить, прийому нема.
Якого такого прийому? Хіба вам в некрути кого віддавати?
З вами говорити, з гороху наїстись.
Їж, серденько, та диви, аби не луснула.
Та що ж тут таке? Вперлась в хату, навоняла, вона іще й лається.
Чого бо ти, сестро, на Проню нападаєшся?
Та й ти, казать, не годись. Тепер треба по-модньому поводитись.
Поніма вона толк в моді.
Начхала я на ваші моди. Ви, здається, зовсім подуріли на старість. Дуже ви заноситесь перед тіткою, та цур вам. Коли пляшка й чарка на столі, то й годі. По цій мові будьмо здорові. Вибачте, випийте хоч ви зі мною, Прокопе Свиридовичу. Викушайте.
Та це вже третя.
О, третя! Ну так викушайте.
Та воно, конечно.
Що ж це таке? Він і він почне частувати?
Годі, не думай.
Та одну.
Прокіп.
Дайте пляшку і чарку, піду замкну.
То це вам вже і чарки не вільно випити. Ой. А постав Пріська нам краще самовар.
Що це ви, сестро, щоб моя донька та після пансіонів та по самовари ходила?
Пансіони, пансіони, побула десь 3 дні та й прийдеться. Потурайте ще більш вашій Прісці.
Не смійте називати мене Пріською! Не вас мене вчити! Ідіть муштруйте краще свою Галю!
Чіба? Та якби моя дочка отак каверзувала, я б їй так наклепала потилицю, щоб вистачило аж до нових віників.
Ото й товчіть, а мене вже вчена.
Вчили вас та мало, прийдеться переучувати.
Не вашого, сестро, розуму діло.
Не злякалися ми вас, бо руки короткі.
Та до такого носа, як у тебе, я й короткими дістану.
А який же у моєї доньки ніс?
Як у чаплі.
Це в твоєї доньки ніс був як картопля, а в того чоловіка ніс був як розвернута копиця.
Виженіть її, мамо, зараз звідси, вона з п'яних очей не зна що.
Ти мого чоловіка не чіпай, на ньому верхи ніхто не їздив.
Він не був таким хамлом, як твій.
Яке я хамло?
Вона втекла, і та перекупка! Женіть її звідси!
Мене гнати, Секлиту, лимариху гнати? Ах ви чортові недобре! Панське сміття! Перевертні дурноголові! Дочка їх дурна водить за носа, як цуциків, а вони й губи розвісили.
Гетьте зараз звідси, завели очі, гетьте!
Ти ще, шелехвістко, на тітку смієш кричати? Та я тебе зараз оцим кошиком як мазну! Фу на вас!
Ось який ваш рід!
Та й вам би не ходилось, а вже ж тітка.
Сестра мати.
Та й цілуйтесь з нею!
Таки дуже її зобідали, мабуть, більше й не прийде.
Ой, Боже, ще й допікають! Мовчала б краще, мені було б легше.
Там тітка Секлита іде по вулиці та кричить, та лається так. Оце мене побачила та просила вам, Проню Прокопівну, передать, що ви, мов падлюка.
А тобі, дурній, оце слід і переказувати.
А я винна.
Ще й наймичок таких дурних держите.
Та тут іще якийсь панич під брамою стоїть, а я й забула. Чи впускати?
Ой, лишенько, зарізала!
Господи, та чого ж ти кричиш?
Та це ж жених мій, Голохвастов!
Швидше, швидше, проси його до господи.
Постой, постой, куди його вести, такий мотлох в хаті. Почекай, почекай. Мамо, швидше, бо тато, отсуньте кріселко і поставте диван. Стояти! Що це воня? Недоїдки перекупчені збирайте.
Та й приберу, мов на пожар.
Прикуси мені язика. Папа, деколон. Химко, неси мені пукету до грудей, шляхту і муфту. Мама, та надіньте ради Бога чепчика. Папа, пинжак. Ідіть, ідіть. Господи, як би його зустріти? Чи все ж у мене на своєму місці? Чи по-модньому? Як би його зустріти? Чи стоячи, чи ходячи, чи сидячи? Ні, краще лежачи. Як мадама в пансіоні зустрічає свого любезного. Химко!
Га.
Проси!
Чого просити?
Панича клич!
Та й би сказали.
Честь имею рекомендовать вашему дому.
<clears throat>
Мой нижайший поклон, а кто там да, прежде всего вам, Проня Прокоповна. Говорю, пылаю от счастья и все такого разного. Милая мамзель, что вижу вас на собственной конопе.
Це ви? Бонжур, спасибо, що прийшли. Маменька, папенька, підійдіть, будь ласка, на хвилинку.
Ви ж мене нам порекомендуєте.
Конечно.
Ой,
І співаю.